Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Обов'язки в сім'ї, родині». Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте спробуємо розгадати ребус і дізнатися, про що ми будемо говорити сьогодні на уроці. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо букву О. Далі болт. У слові болт забираємо дві останні букви, і в нас лишається О, бо, в'я, ски. Так, вийшло слово обов'язки. Як розподілено обов'язки членів родини? Погляньте, будь ласка, на малюночки. Дітки можуть збирати яблучка, допомагати батькам мити посуд, складати свої речі. Також дітки можуть допомогти бабусі або дідусеві, наприклад, принести чай, допомогти мамі приготувати обід або татові щось змайструвати. Це те, що можуть робити дітки, тобто вони не можуть повноцінно виконувати якісь певні роботи, але допомогти своїм батькам або дідусеві і бабусі, звичайно, можуть. Але дітки мають і свої повноцінні обов'язки. Які спільні обов'язки у вас і ваших рідних? Які ваші обов'язки в сім'ї? Наприклад, ваші обов'язки можуть бути відповідати за власними речами, прибирати за собою іграшки, так? Допомагати вашим рідним. Чи завжди ви їх виконуєте, ваші обов'язки? Можливо, є такі випадки, коли мамі або татові, чи бабусю, бабусі, дідусю доводиться нагадувати вам про ці обов'язки. А хто вам допомагає виконувати ваші обов'язки, наприклад, якщо потрібно прибрати за собою іграшки, поскладати свої речі, можливо, витерти пил або попилососити у кімнаті. Візьміть до уваги, що добре в тій родині, де сім'я єдина.
Погляньте, будь ласка, на малюночки і обговоріть питання та дайте відповіді. Чому важливо піклуватися одне про одного в сім'ї? Подивіться, на малюночках ми бачимо, як родина піклується одне про одного, так? Тобто дітки піклуються про своїх батьків, батьки піклуються про своїх батьків, а бабусь і дідуся піклуються про своїх дітей і про онуків. Чому, дітки, це важливо піклуватися одне про одного в сім'ї? Тому що якщо ми будемо жити і в сім'ї виконувати тільки от один хтось буде щось робити, і про нього ніхто не буде піклуватися, то цьому члену родини буде важко. Він буде часто стомлюватися, хворіти, і тоді не буде злагоди, миру і любові у сім'ї, а постійно будуть якісь суперечки, образи. І врешті-решт люди просто не зможуть жити один з одним в цій сім'ї, і сім'я розпадеться. Тому ми маємо піклуватися одне про одного. І неважливо, дітки, якого ми віку. Чи ви маленькі дітки, чи ми дорослі молоді люди, чи ми вже досить ем, похилого віку люди, все рівно допомога один одному потрібна кожному від маленького до великого. А що ж все ж таки оці обов'язки, про які ми сьогодні говоримо? Дітки, що це таке? Обов'язки – це те, що слід неодмінно виконувати. Тобто це якась певна робота, яку потрібно неодмінно, постійно, систематично виконувати, навіть без нагадувань. Я допомагаю своїй мамі прибирати в кімнаті, а ти? Розкажіть, будь ласка, як ви допомагаєте своїй матусі? Я допомагаю своєму татові майструвати, щось ремонтувати. А ти? Розкажіть, будь ласка, як ви допомагаєте вашому татові? Можливо, ви щось дуже важливе для нього робите? Я допомагаю своєму дідусеві шукати окуляри. А ти як допомагаєш дідусеві? Я допомагаю своїй бабусі варити суп. А ти як допомагаєш бабусі? Чим саме? Що робиш для бабусі? Я допомагаю своєму братику маленькому взуватися, бо він ще цього не вміє. А ти як допомагаєш своєму братику, якщо він у тебе є? Я допомагаю своїй сестричці меншій вивчати букви і вчитися читати. А ти як допомагаєш сестричці, якщо вона в тебе є?
Зараз, дітки, я пропоную вам розгорнути сторіночки зошита і знайти тему «Обов'язки в сім'ї, родині». Якщо у вас є завдання, ви його виконуєте письмово. Якщо завдання, яке ми розглядаємо з вами під час відеоуроку, відсутнє у ваших зошитах, тоді ви просто опрацьовуєте його усно. Погляньте, будь ласка, на перше завдання. Розподіліть обов'язки між, між членами родини. Подивіться, до родини входить троє, двоє діток, хлопчик і дівчинка, мама з татом і бабуся з дідусем. Кожен із них може виконувати якісь свої певні обов'язки. Ось давайте спробуємо їх розподілити. Сервірувати стіл. Хто може це зробити? Це може зробити дівчинка, тобто дочка, так? Приготувати вечерю. Чиє, чий, чия, чий обов'язок це має бути? Це може бути обов'язок мами, вона готує вечерю. Помити посуд. Хто може помити посуд і це його не обтяжить? Наприклад, бабуся, так. Вигуляти собаку. Дітки, хто може із сім'ї вигуляти собаку? Хлопчик, братик або дідусь, так? І прогулятися, подихати свіжим повітрям і вигуляти собачку. І полагодити, наприклад, стілець або те, що зламалося у квартирі. Хто може? Це може тато. Можливо, дідусь також може. А можливо, для дідуся це буде важке навантаження. А для тата це не буде таким важким навантаженням, тому що він, звичайно ж, набагато молодший за дідуся. Друге завдання. Погляньте, будь ласка, на малюночки і обведіть зображення домашніх справ, які виконуєте саме ви. Подивіться, які тут є домашні справи. Помити посуд, почистити взуття, нагодувати рибок, прибрати свої іграшки та книжки, вигуляти песика і пропилососити у квартирі. Дітки, обведіть, будь ласка, на цих малюночках тільки ті домашні справи, які ви дійсно виконуєте або можете виконати. Також, дітки, будь ласка, намалюйте, які ще хатні справи ви в змозі виконати. Наприклад, це може бути заправити ліжко, після сну застелити своє ліжечко, самостійно зібрати речі, полити квіти, допомогти мамі помити посуд. Коли мама прасує одяг, його можна розвішувати на вішаки або складати по своїх місцях. Та витерти пил перед тим, як мама пропилососить і зробить вологе прибирання. Це можуть і маленькі дітки. Подумайте, будь ласка, що ви зможете ще допомогти, чим допомогти дорослим, і намалюйте цю хатню справу.
Завдання третє. Запишіть, будь ласка, відповіді на запитання. Йшли поруч два батька і два сина. Скільки їх було? Дітки, два батька і два сина. Скільки людей ішло? Я вам підкажу. Три. Чому? Іде хлопчик маленький, іде дорослий чоловік і йде дорослий і, е, е, похилий дідусь. Дивіться, для дідуся чоловік його син. Для чоловіка хлопчик також його син. Тобто два сина. Для хлопчика дорослий чоловік його батько. Для дорослого чоловіка дідусь його батько. Тобто два батька і два сина. А всього їх троє, так? Тепер, дітки, послухайте наступне питання. Дві матері, дві доньки та бабуся з онучками. Скільки їх було? Також три, дітки. Дві матері. Тобто це бабуся, вона мамина мама, і це ваша матуся, так? Дві дочки. Це дівчинка і мама для бабусі, вона також дочка. І бабуся з онучкою, бабуся і з онучкою. Тобто вона і бабуся, вона і мама. Онучка може бути і донькою, а мама може бути і, е, і ще одна жінка може бути і мамою, і донькою. Тобто їх також три. Наступне завдання. Візьміть, будь ласка, олівець червоного та зеленого кольорів. Червоним олівцем нам з вами потрібно обвести ті справи, які краще виконає дідусь. А зеленим олівцем ми будемо обводити ті справи, які краще виконає хлопчик. Давайте почнемо з хлопчика. Вибачте, будь ласка, почнемо з дідуся. Дідусь краще заробляє гроші. Обводимо. Це справа краще вдається дідусеві, тому що хлопчик не заробить такі гроші, так? Далі, дідусь краще ділиться досвідом, тому що в нього вже багато пережитого. А хлопчик краще катається на роликах, тому Це завдання ми можемо обвести зеленим кольором. Далі, хто краще бігає? Ну, звичайно, хлопчик, тому що він молоденький і він бігає краще, ніж дідусь. Хто краще грає в футбол? Можливо, дідусь і дуже розумний, і футболіст, але все ж таки в дідуся вже вік, що він не зможе бігати так і грати в футбол, як це робить його онук. І хто краще лазить по деревах? Ну, звичайно, молоденький хлопчик. Обведіть, будь ласка, те, що краще робить дідусь, червоним кольором, а те, що краще виконує хлопчик, зеленим кольором. Завдання п'яте. Нам з вами необхідно розподілити справи у два стовпчика – особисті справи і сімейні справи. Дітки, особисті справи, тобто це те, що виконує особисто якийсь із членів родини. Або ви, або ваші батьки, або дідусь з бабусею. А сімейні справи – це ті справи, які стосуються всієї сім'ї, це на благо всієї сім'ї. І там їх може виконувати вся сім'я. Будь ласка, перша справа – купити хліб. Це може вся сім'я, звичайно. Це може і діти, і батьки, і дідусь з бабусею. Виконати домашнє завдання – це особисто справа діток, так? Привітати дідуся – це особиста справа дитини або онуків. Мається на увазі дитини дідуся. Помити посуд – це сімейна справа, це може зробити будь-хто. Від хлопчика до дідуся і бабусі. Так само і мама з татом, і хлопчик з дівчинкою. Підмести підлогу – це також сімейна справа, це не обов'язково визначати тільки хлопчики або тільки дівчатка, тільки жінки або чоловіки. Це можуть зробити будь-хто. І піти на прогулянку – це також особиста справа. Будь ласка, розподіліть справи у відповідні стовпчики. Завдання шосте, дітки, доповніть перелік обов'язків членів сім'ї. Бути вдячним батькам за турботу. Бути люблячим сином або донькою, братом або сестрою. Бути слухняними і турботливими. Добросовісно виконувати свої обов'язки. Піклуватися про всіх членів своєї родини.
Завдання сьоме. Допоможіть мамі розкласти речі. З'єднайте речі з місцем їх зберігання. Погляньте, речей дуже багато. Так? Вони можуть зберігатися в книжковій шафі, вони можуть зберігатися в холодильнику, у шафі на поличках чи на вішаках та в кухонній шафі. Ось давайте будемо розкладати речі. Тобто ми речі будемо об'єднувати із тим місцем, де їх зберігають. Книжки ми кладемо, ну, звичайно, в книжкову шафу. Костюми повішаємо, звичайно, у шафу для одягу. І куртку туди ж ми повішаємо у шафу для одягу або покладемо. Так, сукня також у шафі для одягу. Капелюх – це одяг, тому вони мають зберігатися у шафі для одягу. Далі, помідори, продукти ми кладемо у холодильник. Ковбасу ми також покладемо у холодильник. Яблучка у холодильник. Яйці ми можемо покласти в холодильник, так, дітки? Сир ми покладемо у холодильник. Подивіться, куди ми покладемо з вами чашку. А чашку ми покладемо у ту шафу, яка знаходиться на кухні для посуду. Так, дітки? Так. Також у духовку ми з вами кладемо е, курку, коли запікаємо її, так, дітки, перед тим, як вживати в їжу. А після того, якщо ми не доїли курку, то ми, звичайно, покладемо її в холодильник. Посуд, наприклад, кастрюльку там чи супницю, ми покладемо у шафу, яка призначена для зберігання посуду. Морозиво ми також покладемо у холодильник, і не просто у холодильник, а щоб воно не розтануло, ми покладемо його у морозильну камеру, так? Дітки, а що ще ми з вами не поклали? Шоколад. Куди нам потрібно покласти шоколад? Ну, звичайно, в холодильник, щоб він не розтанув. Капусту, ще що? Хліб і молоко. Так, тобто продукти, щоб вони не псувалися, краще покласти в холодильник. Одяг ми кладемо у шафу для одягу. Книжки ми кладемо у шафу для книжок. Посуд ми кладемо у шафу для посуду. А коли готуємо їжу, наприклад, ось як курчатко запікаємо, тоді ми, звичайно, кладемо у шафу для запікання. Так, дітки? Добре, молодці.
Скажіть мені, будь ласка, який висновок ми можемо зробити в кінці нашого уроку? У родині люди дбають одне про одного. І це дуже важливо для того, щоб родина була щаслива, щоб був мир і злагода в людині, в родині, потрібно один про одного дбати. Усі члени родини мають свої обов'язки, які слід сумлінно виконувати. Тоді у вас не буде сварок, тоді ваші рідні будуть здорові, будуть мати сили для того, щоб проводити вільний час з вами і з іншими членами своєї родини. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання, яке знайдете за посиланням у своїх електронних щоденничках. А наприкінці уроку оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. А я дякую вам за роботу та прощаюся з вами до наступних зустрічей.